Ви задоволені своєю політичною силою? Не плануєте створювати нову власну політичну силу?
Я не задоволена жодною політичною силою. Я взагалі бачу не так саме от державу, державність України, тому що
Саме тому я задаю таке питання. Можливо, у вас є плани створити власну силу?
в мене немає план створювати саме політичну силу, тому що я, на жаль, вважаю, що в Україні політика перетворилася в політиканство. І, на жаль, навіть не тільки в Україні. Так, так вже відбулося в нашому третьому тисячолітті, що в нас немає такого поняття, як політика, є просто політиканство.
Да?
Тому я вважаю, що нам потрібен якийсь зовсім новий підхід, якась зовсім нова реформа для того, щоб у нас держава не стояла над суспільством, щоб влада не стояла над народом. Чому обов'язково для цього потрібно створювати партію, політичну силу або ще що-небудь? Ні, потрібно шукати новий підхід.
Ви сказали, що не плануєте створювати саме політичну силу. Тобто є якісь ідеї створити якусь іншу структуру, громадську організацію, об'єднання?
У мене є вже ідея нарешті, щоб щось створив народ. От люди, що ви хочете, зробіть це своїми руками. Чому треба постійно дивитися на когось, от ми вибрали, як ви говорите в нашій ментальності, от ми вибрали, і нехай вони собі там думають, щоб нам жилося легше. Ніколи в житті не буде ніхто думати за вас, щоб вам жилося легше. Якщо ви хочете, починайте робити самі, починайте думати самі. Я до цього і закликаю. Є багато шляхів. Можна прийти до влади шляхом отакого от зараз поступового, як всі приходять до влади, да, шляху. Створити політичну силу, або піти з політичною силою, або примкнути до когось, прийти до влади і потім якось думати, як змінити цю владу із середини. Але потрапляючи в болото, завжди дуже тебе це болото засасує. І я дуже мало бачу людей, які з цим справляються, і які цьому чинять опір. Тому я вважаю, що не так зовсім потрібно починати. Я говорила про свою концепцію нового перезавантаження, народного перезавантаження України. І я дуже хочу, щоб люди почали просто запускати свій мозок, просто думати, як це можна зробити. І разом у нас вийде. І до цього приєднуються організації громадські, так, до цього приєднуються групи людей, в яких є таке бачення, як у мене. Ми зараз пишемо цей новий шлях, і якщо е, нарешті він буде написаний, якщо в нас вийде це, ми просто запропонуємо людям подивитися, чи влаштовує їх отакий от напрямок, замість того, що вони от мали весь протягом всього цього часу.